В цьому форумі спробували зібрати представників держави, бізнесу, суспільства і правників для того, щоб обговорити дійсно ключові нагальні проблеми, побудувати нормальний, відвертий діалог на професійному рівні.
У нас 300 зареєстрованих учасників, більшість з яких у нас бере участь онлайн, причому із дуже багатьох країн світу, дуже великий інтерес до нашого заходу.
Today, we will look into the role of public and private sector in recovery of Ukraine. We will look at achievements and challenges of investing in Ukraine.
Тут зустрічаються люди, які повинні спілкуватися. Зараз ми повинні розуміти, що ми живемо в умовах війни, яка вимагає швидких, інколи непопулярних рішень.
Для держави це важливо, тому що тоді є відчуття, пряме відчуття, як ми називаємо, з полів, що відбувається, як правильно на це реагувати, як правильно досягати спільної насправді мети.
У нас рівень інвестицій іноземних збільшився істотно в порівнянні з 2022 роком.
Is to talk about and hopefully bust some of the common myths or misperceptions or perceptions which people have about doing business in Ukraine.
Finance investments are never achieved without lawyers. I think we are so interconnected in what we do and what we achieve.
Безперечно, це симбіоз: уряд, бізнес, юристи і всі разом до спільної мети, до євроінтеграції і успішного європейського майбутнього.
Для мене було дуже важливо розуміти рівень підготовки нашого бізнесу до процесів євроінтеграції. Завдання і уряду, і бізнесу знайти от якраз ті шляхи, ті ключі для того, щоб пройти цей шлях взаємовигідно, з мінімальними втратами, з максимальним розкриттям тих можливостей, які дає вступ до Європейського Союзу.
Поговоримо про логістику, ті виклики, які стоять перед країною станом на сьогодні, і, можливо, пошукаємо якісь шляхи їх подолання, врегулювання.
Наша здатність до адаптації, вона не завжди підтримується адаптивністю і гнучкістю нашого законодавства.
I think that investors who've been here before the war, they used to understand that Ukraine sometimes needs to sort of regulate it. But generally, that's a very positive move for the investors.
Найбільший виклик – це є актуальність страхування ризиків, особливо в умовах воєнного стану.
В чому роль держави? Не заважати, ні в якому разі не утворювати компанію, яка буде будувати по всій Україні децентралізовану генерацію державну, утриматись від спокуси щось додатково порегулювати.
Чи чекають нас, так? Ну, європейці хитрі. І вони нас чекають там, де їм це потрібно. І ми маємо це усвідомлювати.
І хочеться бачити реальні дії, зокрема, реальне дотримування духу закону, а не тільки буквоїдства. Це, очевидно, перезавантаження податкової митниці.
Потенціал в нас величезний. Людський ресурс, бізнес працюють дуже потужно, і нам треба просто правникам і державі допомагати і підштовхувати ще більше, і бути якраз тим місточком, який з'єднає державу і бізнес, і створить ще кращі умови для існуючого бізнесу в Україні і для потенційних інвесторів, які хочуть прийти в Україну в майбутньому.